Так, всім добрий день. Давайте сьогодні трошечки помилуємося осінню, так, піднімемо свій гарний настрій. І ви знаєте, я сьогодні а, зловила себе на думці на тому, що я вам розказую про підживлення хризантемки. От, і ну, у мене немає ніяких секретів, я нічого не скриваю, все те, що е, надумано, придумано вже своїм власним е, опитом, так я і ділюся із людьми. Тобто я нічого не скриваю, все так, як воно є. І сьогодні, коли я зайшла, набрала знову пульверизатор води з підживленням, щоб обкропити хризантему, тому що побачила, що деякі горщики а, більше підсохли. А, ви знаєте, <clears throat> я просто згадала отакі от нюанси, щоб вам були зрозумілі і щоб ви не допускали таких помилок. Коли зараз ми підживлюємо хризантему, ми бачимо, що йде пачечка, там, по-моєму, десять грам того ж самого плантафолу, так, на десять літрів води. Ну тут а, дуже є такий нюанс. Ви, а, є такий нюанс. Є такий нюанс у тому, що зараз, коли ви робите, коли ви черенкуєте, а у вас дуже ніжний листочок. От я сьогодні собі почала ну, розробляти у пульверизаторі і думаю, а я ж це не проговорила на відео. І а, ми, що ми робимо? Я раджу вам а, пачку, наприклад, а, яка у вас там йде на десять літрів води, ви розведіть її на п'ятнадцять літрів, або ну, е, по грамам поділіть собі там, щоб дозіровка була а, більш ну, не концентрована така, так, аби була менша дозіровочка. Чому? Для того, щоб листячко дуже ніжне, воно тільки починає рости. І для того, щоб ви не попалили своє листя, так, щоб ця е, умова, коли ви його обрискуєте, коли ви поливаєте під корінь, от, була просто менша концентрація цього плантафолу, будь-якого е, <clears throat> удобрювача, який ви купите. Просто він у мене, я вам показувала його на відео. Зараз я вам показую хризантемку у мене на відео, так, мультифлора іде, ну, ампельна. От того року я, наприклад, теж кожна ем, квіточка, кожна хризантемка відповідально реагує даже на підживлення. А що я зробила? На відео прекрасно видно, що в неї такі, як попалені листочки. Я всі хризантеми в одному пульверизаторі зайшла, коли вона ще не квітла даже, вона тільки-тільки були там пуп'яночки в неї. От, я взяла е, пульверизатор і всіх обризкала.
Тільки мультифлора ампельна зреагувала на те, що вона отримала як ожог листячка. Так? От, звичайно, вона дала квіточку, ну, тому що я ж постійно говорю, що хризантемка – це благодарна така рослиночка, от, дай їй водички, сонечка і землю, і вона вам буде рости. Коло неї не треба скакати танцями з бубнами. Тобто зараз, коли ви робите підживлення муль-, е, своїх хризантемок живців, зменшуйте концентрацію свого добрива. А якщо ви хочете, е, це буде правильно, для того, щоб не зробити ожог, тому що навіть кожна, е, сорт кожної мультифлори може відрізнятися так, як він реагує на добриво. Комусь легше, комусь не так легше. Так? Це те ж саме, як е, у нас людина переносить. Хтось спортсмен, хтось ніколи по життю не буде ним. От, то ж саме і у мультифлорі. Коли ви будете далі поливати, коли почне у вас дуже гарна погода, сонечко, ґрунт дуже швидко висихає у вас, не забувайте, спочатку ми робимо полив хризантемки звичайною водичкою, а потім ми тільки підживляємо її. Ви, наприклад, <clears throat> коли піде тепло, так, поки ми обробляємо добривами тридцять десять десять любим добривом, а для корневої системи. Повірте мені, що якщо у вас буде гарна корнева, здорова система, у вас вісімдесят процентів це буде гарна квіточка, е, ну, насищена, вона буде, потім у вас буде просто менше турбот про неї. А якщо, е, то есть, ще раз, ми поливаємо або з е, звичайного шлангу, скільки у вас хризантемок. Якщо у вас під капельним поливом, ми, звичайно, проливаємо спочатку, тільки тоді підживляємо. Зараз, коли ми підживляємо живці, то есть якщо ми її полиємо так і чайником, потім зверху обризгаємо, немає такого випаровування води, ви її залиєте, вона у вас просто згниє. Ми концентрацію любого її підкормки зменшуємо. Ну, на прикладі, так як я вам сказала, де на десять літрів пачку розчиняємо на п'ятнадцять літрів і обризкаємо. Обов'язково ходіть і контролюйте е, те же саме висихання ґрунту. Тому що буває так, що в кожному горщику, е, ну, не одно, тобто в кожному горщику не одинаково висихає ґрунт. Так, от кожна, мені здається, що як спрага, да, одна людина більше п'є води, друга людина менше п'є води. Так же само і хризантемка. Так же само і хризантемка, одна, ти приходиш, горщик а, більш сухіший, другий горщик а, уже більш а, ще вологий. От, тобто не забувайте такі нюанси для того, щоб легше перенесла хризантема, тому що далі я буду розказувати Як ми будемо вчитися, що нам далі робити? Так, спочатку ми ставимо гарний фундамент для нашої хризантеми, тобто це те ж саме, як для гарного будинку. От, будуємо, даємо їм землю, даємо, розсаджуємо їх обов'язково, так, обов'язково розсаджуємо маточне коріння, яке того року у вас квітло, велика квіткова мультифлора. А у мультифлори ніколи не буде гарного пишного куща, тому що ви його не розсадили. Буває так, що кущі розвалюються. Всім гарного дня, до побачення.